Вітаю, друзі! Сьогодні познайомлю вас із видатним актором і неповторним мімом Світового океану. Дозвольте представити восьминіг-наслідувач Тумоктопус мімікус. Людство знайоме із цим красенем порівняно недовго. Вид був відкритий неподалік острова Сулавесі в 1998 році. Я вже казав вам, що восьминоги тварини непересічні, із цікавими вміннями і розвиненим інтелектом. Уміння миттєво змінювати колір і текстуру шкіри заради маскування властиве майже всім октоподам. Я також розповідав про справжніх геніїв цього ряду, наприклад, кокосового восьминога. Нагадаю, він вправно користується підхожими знаряддями для побудови імпровізованих укриттів, а ще демонструє вміння ходити на двох ногах, аби прикинутися кокосом чи мушлею, що вільно плаває. Хай там як, а всі ці навички й не виблискують у порівнянні з акторським репертуаром восьминога наслідувача. Цей красень також чудово справляється з камуфлюванням під навколишнє середовище. Проте, окрім цього, він уміє імітувати поведінку і вигляд понад 15 груп морських організмів. До того ж, демонструє здатність до спостереження, узагальнення і навчання, оскільки свідомо вибирає роль саме того хижака, який гарантовано відлякне конкретного нападника. Восьминіг-наслідувач активно розширює репертуар, вивчаючи нові ролі. Подібні вміння також демонструє його недалекий родич Вандерпус фотогенічний, з яким наслідувача часто плутають. Проте у цього крихітки репертуар обмежений здебільшого зображенням морських отруйних змій, і він маскується винятково заради захисту від хижаків. На противагу Тумоктопус мімікус вдається як до захисної, так і до агресивної мімікрії. Може прикидатися, наприклад, крабом із метою вполювати довірливу здобич цього виду. Серед улюблених ролей наслідувача крихкі зірки або офіури, каракатиці, морські змії, скати, крилатки та ще безліч різноманітної підводної фауни. Погодьтеся, Thaumoctopus mimicus – цікавинка природи, гідна нашого альманаху. Ну а я, за традицією, нагадую вам, що світ тими цікавинками сповнений. Тож я поспішу готувати для вас новий випуск. До зустрічі!